Працювали заради ідеї, їм не потрібні були гроші. Зараз для комуністів знову прийшов час боротьби. Ось так 1 травень пройшов у Німеччині. Так, у Турції. Комуністична партія влаштовує у Києві свою першотравневу демонстрацію. Тут привезли показати, як ми колись жили, як ми святкували. Я все життя була в Компартії. Ми наближаємося до головної трибуни свята. Через гучномовці зараз полється голос головного комуніста країни. Симоненко Петру. Мик... Петро. Петро Симоненко каже: масові акції комуністам завжди вдавалися. Саме в цих акціях прийняла участь більше 300 тисяч чоловік. Ці люди асознана йшли на боротьбу за свої права. Обізнано чи просто за гроші? Кажуть, людям за участь у мітингу платять. Аби перевірити це, я теж влаштовуюсь у мітингувальники. Ми тут записались, хлопці? ребята. вас? вас бути ровно 10. Пам'ятайте, хто з ким ласка, не теряйтесь, нас будуть вважати, Якщо вас немає на Молодий молодой человек красній кі вас по Нас розбивають на десятки. Мій десятник Віталій – цей хлопець у червоній футболці. Але Тетяна чомусь нервується, коли він складає список. Віталій масштабного камікаміра або буде сміста цілікрани. Схоже тут діють якісь таємні правила конспірації. Ні, куріні вісять, ні капать, нічого може українці знову знайшли національну ідею загальної рівності. Ми не втримуємося, аби спитати в самого Семаненко людям заплатили чи ні? Ваш вопрос просто не не говоря вже про те, що він просто глуп. І ви не забувайте, що Компартія – ідеологічна партія це партія убежденних сторонників. Цей молодий чоловік теж каже, він прийшов за ідею. Ні, нам не платять, ми за ідею стоїмо. Нам платять. Ні, це все провокація, не слухайте нікого. Тоді що це? Провокація? Що це означає? Невже цей майданчик, заповнений червоними прапорами? Лише велика біржа труда, куди люди прийшли заробити по тридцятнику? Я підходжу до цього молодого ділка, аби розпитати про його бізнес, але не встигаю. Я не розуміло, а це Антон? Я, Зараз давайте запишемо. Ні, двоє, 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 двоє. Ми починаємо ходу у напрямку Європейської площі. Там центральна трибуна, на якій готується виступити головний комуніст країни Петро Симоненко. Я розговорююсь з колегою праворуч. Перший раз. Я вже помічена по всьому, по сйомкам. А по сйомкам, Де ви знімалися? В фільмах, передачах, реклама. схоже, передо мною ветеран платних акцій. Так платят, ну так. По-разному. 70, 80, 80, 100. У НАТО пік кілька разів звучить цифра 25. Я вирішую спитати прямо. Тут обіщали 25. Ви не забувайте, що компартія ідеологічна партія. Це партія убіждюних сторонників. Мітинг закінчено. Ми покидаємо площу. Але ніхто не розходиться. Тетяна нас кудись веде. І знов чомусь дуже хвилюється. Ма на посилюють. Ми довго йдемо хрещатиком. Переходимо дорогу і заходимо в якийсь двір. Поруч баки зі сміттям. Тетяна комусь дзвонить. все І ось він. Момент істини. Голова десятки. Отримує гроші за всіх. Дали сотнями. Кожну з них треба розбити по 25 гривень. Я вам даю сотню, далі сотні. А мені 20. Отже, замість мітингу на підтримку прав трудящих я став учасником театральної вистави. Поки ми йдемо у метро розміняти сотню, я думаю, а навіщо комуністам ця показуха?